О, козак насіння он несе.
Добрий день.
Добрий день.
Що це у вас?
Та в мене гарбузове насіння, ну у вас постійно ви до всього приколупуєтеся, все це, да.
Насіння?
Ну, може, на другу прийом.
Не хвилюйтесь, не переколупуємося, все нормально.
А, так.
Якщо у вас нормальна якість, то вам нема за що й переживати.
Ага, добре.
Просто яка. Та заносьте, зараз подивимося.
Заносить?
Яка проблема, понімаєте, в цьому році дуже багато насіння недозрілого.
Ага. Ага.
Фермера, ваше своє домашнє, да?
Своє домашнє, звісно.
Я думаю, що буде все нормально. Дивись, фермера пересівали в цьому році.
Да, так.
Потім то насіння погнило, то іще якась штука, то вологи не вистачало. В общем, дуже багато моментів, які <clears throat> спортили саму якість, понімаєте?
А, саму якість. Ага.
Да, і тому якісь претензії. Тому дивіться, натура насіння слаба в цьому році. Щас все <laughs> Зав'язка, глянь, як на металоприйомку, да?
Так то ж алюміній.
Да?
Наверно. Да.
Ну нічого, а який це алюміній? Електротехнічний, да? І це самий дорогий алюміній.
Да.
Тут ще желіза трохи, ну то не принципово. Так, давай глянемо ваше насіння. Глянь. Чоловік іде з тим насінням і переживає, що щось не так.
Хороше качество.
Тут є до чого додовбатися?
Нема.
Ну, тут абсолютно нема ніяких претензій.
Це добре. Угу.
Вам нема за що переживати. Дивись, за цією баночкою, да?
Ага.
Бачили відео, да?
Да.
Та бачили, його багато хто бачив. Ця баночка не несе за собою нічого страшного.
Угу.
Це просто перевірка натури гарбузового насіння. Тобто ми подивимося, скільки в літровій банці, яка об'ємна вага. Вона має бути не менше 330 грам для цього насіння.
Добре, добре. Угу.
Якщо більше, це добре. Ось підожди, баночку оттарили.
Ага.
На вагах 0. 0. Робимо. До речі, це сорт українська багатоплідна. Беремо пшікс. Пшікс. Тільки не трамбуємо. Трамбувати воно не поможе. Ставимо на вагу 327,8. Ну, можна сказати, що все нормально. Да? Ну, то есть, можливо, десь є якісь моменти, але натура витягує.
Ідеал, да? Угу.
Хвилюватися вам нема про що.
Добре, добре.
Ваше насіння прийомне і чому вас насторожено? Ну, я ж не стараюсь показувати ці відео.
Ні, ну у вас постійно щось не це. Я хотів, може, друга прийомка десь туди, може, десь друга там десь далі.
Так, а другі що, не цепляються?
Та наче ні, не так, як ви, да, прискіпливо все до всього так.
Спокійніше.
Ну да, якось наче спокійніше. У вас постійно щось, да, трошки там, якісь нюанси постійно, а там спокійніше, наче другі прийомки.
Ну, це може й така бути. Знаєш що? Тому що я стараюсь пояснити, тому що я хочу, щоб людина прийшла і мені перед нею не кліпать.
Ага. А, зрозумів тоді.
Понімаєш? Тому що, ну,